Максим Філанчук, директор Департаменту культури Вінницької міської ради. Освіта вища. У 2018 році визнаний переможцем конкурсу «Людина року» у номінації «Діяч культури та мистецтва». Одружений, має двох дітей. Цікавиться риболовлею, мисливством та кулінарією. Завжди вчиться дотримуватись власних принципів і правил. Життєве кредо – мрій, плануй, дій і досягай.
Максиме, культурна галузь у нашому місті, зокрема культура в період війни, яка вона? Що змінилося? Як ми стоїмо на цьому плацдармі і як відзначаємо загалом людей, які працюють у цій галузі, щоб їхнє натхнення нікуди не зникало?
Ну, якщо розпочати з 2022 року, то я, певно, що зараз тут в прямому ефірі хотів би подякувати всім колегам, всім працівникам галузі за те, що вони все ж таки втримались, втримали себе, залишились в нашому місті. Дехто виїхав, а вже ж, але потім повернулись, дехто не повернувся, але основна частина галузі залишилась і, можна так сказати, півтора, ну майже 2 місяці війни, і культура почала знову набирати обертів в різних напрямках. І волонтерство, і концерти підтримки, і написання якихось сценаріїв, віршів, і просто галузева робота. Тому що почали відновлювати роботу школи мистецтв, почали відновлювати роботу заклади культури, яких достатньо багато по місту. І за це неймовірно велика подяка всім колегам за те, що вони просто втримались, за те, що вони, можливо, повірили в сьогодення в нас, що ми все одно будемо і ми ніколи не здамося. І вже третій рік поспіль ми працюємо саме на таких військових рейках. Ніхто не казав, що буде легко, важко, але ми працюємо, йдемо вперед, ставимо цілі, робимо кроки, досягаємо і реалізуємо ті проекти, на які є можливість сьогодні реалізуватися.
Давайте поговоримо про один із цих проєктів. Проєкт, який присвячений видатній постаті в українському мистецтві Володимиру Івасюку. Розкажіть детальніше про цю неймовірну затію, яку вдалося втілити в реальність.
Ну, знову ж таки, невеличкий, але настільки потужний колектив міського палацу мистецтв на чолі з Євгеном Майданником, його команда, його творча команда, от вони собі взяли за ціль от зробити ось таку виставу. Вони співпрацюють з паном Сергієм Гаркушею, це з Нової Каховки викладач української мови. Він, до речі, давно співпрацює з нашим закладом культури, з міським палацом мистецтв. І Робив уже переклад і допомагав в постановці рок-опери "Ісус Христос". І от саме "Казка гір" – це стала їхня друга робота. Але "Казка гір", ви знаєте, коли от розпочався сам захід, коли тільки ти побачив той відеорядок, який підготували, і музику Володимира Івасюка, ти одразу переносишся в якийсь інший вимір, не дивлячись на те, що це зала, яка знаходиться під землею, але ти все одно відчуваєш себе в якомусь такому неймовірно широкому, високому просторі мистецтва, культури, творчості і того, що люди намагаються тобі передати душею і серцем. Так от, "Казка гір", вчора була прем'єра, відбулася постановка, і ця прем'єра, дякуючи знову ж таки команді Майданника, була приурочена до привітання працівників культури із святом напередодні свята. Ну і, як я вважаю, відбулось нагородження, і, як я вважаю, мала колосальний успіх.
Відбулося нагородження, я так розумію.
На початках відбулось нагородження кращих працівників галузі, яких ми визначили за підсумками роботи у 2024 році. І от потім ми переглянули, година 20 пролетіли отако, як одна мить в піснях, іноді млосливо, щемливо, іноді навіть мені затискало під кадиком, тому що наверталися сльози на очі, настільки, настільки душевно були передані в сучасній інтерпретації пісні Володимира Івасюка.
Ми признаємося, просто коли працюємо поза кадром у нас в кабінеті, то я почав наспівати одну із пісень Володимира Івасюка, і Вероніка поруч зі мною сидить, і вона ось так виглядає під монітором, така: І ти знаєш цю пісню?
І ти? Саша одразу пройшов фільтр.
<laughs> Фільтрація навіть в кабінеті, друзі. От вам робота називається. Хочеться ще поговорити про інші заходи, організовані Департаментом культури Вінницької міської ради. Що на часі?
Ну, дивіться, хочу зазначити, що за останні 3 роки в нас відбувається потужна співпраця з інституціями громадянського суспільства, громадськими організаціями. Вони є на сьогодні рушійною силою у всіх напрямках. І в першу чергу в підтримці фронту, в підтримці наших військовослужбовців. Підкреслю також, що певна кількість працівників культури знаходяться зараз в лавах Збройних сил України. Дехто з них знаходиться на передку, на нулі. Хлопці воюють в запеклих боях проти окупанта. Хвала Господу, живі, здорові. Ми підтримуємо, проводимо акції. І День працівника культури так само в нас є наш невеличкий фонд. І по запиту наших хлопців ми об'єднуємось дуже швиденько, робимо збори, донатимо і даємо хлопцям те, що їм потрібно нагально, негайно за потреби. Що стосується заходів, ну, зараз багато заходів з елементами сучасного мистецтва.
Які, скажімо так, вирують у нашому місті. Це і виставки, і концертні програми, і програми «Просто неба», абсолютно невимушені, де самі волонтери беруть до рук гітари, де волонтери сідають за фортепіано, клавішні, грають, виконують власні пісні, тим самим привертаючи увагу до того, щоб ми в відносно мирній Вінниці, в тилу фронту, просто не забували того, що є ті, дякуючи кому ми сьогодні можемо зустрічатися от навіть в цій студії і спокійно спілкуватись, і розказувати про культуру. Що стосується наших закладів культури, то заклади культури, можна сказати, на 99,9 працюють в своєму плані. От, проводять заходи за можливості, які є. От, і ми радіємо тому, що є сьогодні можливість у культури ще займатися грантами, тому що ми отримали досить великий грант у 2021 році, буквально перед початком повномасштабного вторгнення. І все ж таки взяли дороговказ на написання стратегії розвитку культури. І дякуючи цьому, ми написали цю стратегію, дякуючи експертам, великій команді культури нашого міста. Ми мали фінансування з Євросоюзу, співпрацю з Гьоте-інститутом. І от дякуючи ось цим грантам, ми можемо бачити у місті культурні заходи, мистецькі заходи і маємо можливість підтримати в першу чергу мистецький арсенал нашої територіальної громади, який також досить важко балансує, тому що йде війна.
І ми це розуміємо. І дуже часто я чую, як приписують Вінстону Черчиллю тезу, коли розподіляли бюджет, і йому принесли на підпис, і він побачив, що на культуру не виділено абсолютно нічого, і він сказав, навіщо ж тоді ми воюємо?
Заради чого ми тоді воюємо?
Заради чого? Так.
Так.
Чи достеменно саме він це сказав, точаться суперечки, але зрештою теза дуже розумна. І дуже правильно, що європейські партнери розуміють, що культура потребує підтримки, що вони надають фінансування, надають свою допомогу для того, щоб ця галузь розвивалася навіть в умовах війни. Ми вам дякуємо за...
Я ще хочу підкреслити, що не тільки європейські партнери, а й керівництво нашого міста колосально підтримує нашу культуру, тому що культура не скоротилась на жодну штатну одиницю. Ми працюємо в повному складі, всі заклади отримують абсолютно все те, що мають отримувати в захищених статтях витрат, фінансування. Не затримується заробітня плата жодному працівнику від першого до останнього ні на один день. Галузь працює в повному масштабі і на повну силу, настільки, наскільки це можливо сьогодні.
І це дуже важливо.